Що коїться з ринком крипти? Перші офіційні накази Трампа, ну і, звичайно, ставка Ф Р С та які криптоактиви та мемкоін є в портфелі криптокаратиста. Все це сьогодні в новому відео. Друзі, перш за все, давайте поспілкуємося про Дональда Трампа, які перші думки та офіційні накази він зробив вже будучи президентом Сполучених Штатів. Перш за все, хочу сказати, що динаміка для криптонів та криптоіндустрії загалом, звичайно, bullish хороша, тому що Дональд Трамп завжди ще до свого офіційного президентства був криптопроактивним. Він завжди засуджував та хейтив тих, хто вставляв палки в колеса криптостартапам, криптопроектам, взагалі був проти блокчейну та крипти в цілому. За два дні до інаугурації Дональд Трамп випустив власний мемкоін. Хіба це не позитивний знак для загальної динаміки криптоіндустрії? Звичайно, це так. І вже будучи на посаді президента, Дональд Трамп офіційно заявляє, що Сполучені Штати стануть гігантом та лідером у сфері штучного інтелекту та криптовалют. Також Дональд Трамп каже, що ставку Ф Р С треба понижувати. Так, сьогодні у нас тридцяте число, двадцять дев'ятого вчора сказали, що ставка Ф Р С поки що йде без змін. Але Дональд Трамп каже, що економіку треба ставити максимально на рельси, треба запускати всю галузь, тому я думаю, згодом, з часом, за, за декілька місяців ми в будь-якому випадку побачимо зниження ставки і, можливо, дочекаємося той момент, коли ставка може дійти ближче туди вже до трьох. Це означає, що станок для друку грошей запустять. Друзі, для нас з вами це дуже важливо, тому що знову в крипту, в цей сектор піде ліквідність. І тоді буде довгоочікуваний альтсезон і справжній булран. Якщо цього не станеться, друзі, не переживайте, ринок в будь-якому випадку піде догори. Я вірю в to the moon, я налаштований завжди bullish. Звичайно, кожен з нас хоче вже сьогодні, завтра прокинутися і бачити зелені графіки. Ми хочемо з нашого дому їхати в офіс і за цей час, щоб графіки росли, росли, росли. Ми хочемо потім ввечері повертатися додому і знову бачити плюси, ікси, і все це можливо, але трошечки пізніше. Друзі, ви повинні знати, що головне правило криптана – це мати гарну витримку. Той, хто в крипті вже не перший рік, знає певну циклічність. І ті криптани, які вже можуть себе віднести до олдскульної школи, мають яєчка трохи міцніше. Нам легше в тому сенсі, що ми знаємо, як це відбувається. Тому, звичайно, не, не заздрю тим е, новачкам, які щойно зайшли в ринок, тому що для них це все в новинку. Одна справа, знаєте, коли ти просто не в ринку і ти чуєш, що ринок крипти вверх-вниз, вверх-вниз. Інша справа, коли ти заніс власні кошти і дивишся на своє блокфоліо. Сьогодні в тебе було тисяча баксів, проснувся зранку, а воно вже вісімсот, а то ще й нижче. Однозначно цей цикл буде не схожим на минулі. Це точно. Але я впевнений, що той булран, який почнеться, той альтсезон точно дасть змогу заробити кожному з вас. Обов'язково приєднуйтесь до правильного ком'юніті. Ті, хто слідкують за криптокаратистом в Інстаграм, Фейсбук та в Телеграм-каналі, знають, що у мене часто є правильна інсайдерська інформація, і я намагаюся давати корисну інформацію для того, щоб ми з вами могли заробляти кожного дня. Що ж, друзі, давайте поспілкуємося про сьогодення, про те, що зараз коїться і відбувається на ринку, чому графіки поки що нас не зовсім е, радують і коли нарешті почнеться альт-сезон. Відповідь є. Альт-сезон завжди починається тоді, коли його ніхто не очікує. Якщо ми заглянемо в минулі циклі дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцятого року, то я вам хочу сказати, що очікування, довіра до альтсезону була вже на мінімумі. І саме в цей час, коли вже більшість людей продавали в мінус свою е, крипту, ну, можливо, дехто чекався якогось певного відстрілу, продавав в нуль або з невеличким профітом. Друзі, от саме тоді починається альтсезон. Ви тільки но погляньте, як змінився загальний настрій. Ще менше року назад, весною дві тисячі двадцять четвертого, ми були всі буліш налаштовані, а зараз перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року Трамп, криптан, президент, а ми вже якось починаємо думати як медведі. Це неправильно. Вірте в себе, вірте в крипту, вірте в ваші активи і не треба їх зливати в мінус. Просто треба дочекатися. Тож, друзі, обов'язково майте витримку і дочекайтесь правильного часу, щоб зафіксувати свій прибуток. Ну а зараз давайте проговоримо про те, що зараз робити. Ну от ринок красний. Ми вже е, маємо мінусові позиції майже по всім альтам, а по деяким альтам маємо мінус п'ятдесят відсотків. Якщо ваш фінансовий статок дозволяє вам зробити до накопичення, до купівлю певних активів, ті, які вже є у вас в портфелі, для того, щоб усереднити ціну, зробіть це, звичайно. Якщо ж такої можливості немає, кажу те, що казав вам неодноразово. Відсуньте в сторону всі гаджети, забудьте про це блокфоліо на місяць, на два, на три і дочекайтеся свого часу. І ви побачите, що за деякий час ваша зараз мінусова позиція дасть вам гарний профіт. Йдемо далі. Звичайно, переходимо до мого найулюбленішого активу – це ефіріум.
Так, багато хто з вас, мабуть, задає питання. Слухай, ну ти постійно кажеш про те, що ефір така класна монета, тому що це гарний фундаментал, на якому базуються та будуються нові активи, нові монети. Чому ж він так зараз погано росте? Чому в порівнянні з біткоїном ефір має зараз погану позицію? Для тих криптанів, хто вже давно в ринку, хто більш глибоко аналізує ситуацію, знають, що наразі розглядають можливість прийняти офіційно стейкінг на ефірі. А це означає, що нова ліквідність не просто від нас з вами, а від інституціоналів, які мають великий інтерес, які, коли величезні кошти можуть залитися, тобто люди не просто куплять актив, як це зараз робиться із золотом, наприклад, чи там з тим же біткоїном, коли ви вашу ліквідність тримаєте в тому чи іншому активі. А зараз є офіційна можливість отримувати додатково відсоток на те, що, на тих активах, яких ви будете тримати е, в ефірі. І це ми, друзі, кажемо про величезні корпорації, про мільярди баксів. Тому, друзі, це може бути і дати величезний поштовх для ціни ефіру. Я впевнений, що власники активу ще будуть хизуватися перед іншими за те, що свого часу зробили правильний вибір. Також наразі вважаю, що продовжує зберігатися непогана точка входу для накопичення позицій по ефіру. Так, звичайно, це перш за все для тих, хто не встиг купити по дві тисячі, по дві п'ятсот, скажімо так, до трьох тисяч. Наразі ціна ефіріуму коливається від трьох тисяч п'ятдесят баксів, десь приблизно плюс-мінус три двісті, три сто п'ятдесят. Тому, друзі, я вважаю, що це досить непогана точка входу. Якщо до мене завтра прийде клієнт, а ціна ефіру буде там три п'ятсот, три шістсот, три вісімсот, я все одно буду казати, треба купляти ефір. Тому що в мене довгострокові очікування. Я прийшов в ринок крипти не на два дня. Тому я і легше переношу ці всі коливання. Тому що я знаю, як би боляче не було, якщо в мене сьогодні там є якась просадка по моєму е, кейсу, я впевнений, що через півроку, через рік, через півтора в мене все буде добре. Тому і вам бажаю, щоб ви, перш за все, собі ставили цілі довгострокові. Не намагайтеся заробити в крипті за один-два дня. Саме через ці помилки люди зачасту втрачають свої кошти. І тепер давайте перейдемо до деяких криптоактивів, які є в портфелі криптокаратиста. Перш за все, звичайно, ефір. Solana. Я також хочу сказати, що точка входу по Solana все ще до двохсот п'ятдесяти доларів. Це досить непогано, але знову ж таки акцентую вашу увагу, це ми говоримо про перспективу довгостроку. Коли почнеться альтсезон, Я сміло можу сказати, що Solana буде чотириста, п'ятсот, шістсот баксів, і це абсолютно адекватні очікування. Далі хочу поговорити про більш ризикові моменти. Хочу акцентувати вашу увагу на такому е, е, альткоїні, як Ethereum Classic. Так, звичайно, дехто може мене захейтити, сказати: друже, ну який Ефір Classic, про що ти взагалі кажеш? Але ті уважні, хто завжди слідкує по графіку ефіра та Ефір Classic, завжди знає, що вони йдуть парою. І тому, коли ми дочекаємося to the moon по основному ефіру, обов'язково настане той момент, коли Ефір Classic вистрелить як ракета. Прислухайтесь. Другий актив, він теж більш спекулятивний, це сі ар о або Crypto точка ком. Чому я топлю за цей е, актив? Яка в цьому взагалі логіка, які є факти? Біржа Crypto точка ком, е, вона досить таки популярна, досить велика на європейському ринку, і вона має багато інструментів, таких як криптокарти, ен еф ті-платформа, звичайно, сама біржа. В них є моменти по стейкінгу свої, і зараз це одна з небагатьох бірж, які отримали від контролюючого органу МІКа ліцензію. І це може дати е, дійсно непоганий поштовх для росту власного токена. Якщо ми говоримо про нішу мемкоїнів, то я, мабуть, перш за все е, звернув увагу на більш стабільний е, такий мемкоін Pepe. Хоча яка стабільність, мемкоін – це завжди, перш за все, про ризики. Але мої особисті е, очікування – це близько двадцяти лярдів. І е, я вірю в таку цифру, тому вважаю, що зараз дуже класно на просадці можна купити собі в портфель цей мемкоін, якщо, звісно, у вас його ще немає. По Пепе теж налаштований bullish. Також не забувайте про <laughs> вже нашумівший мемкоін Трамп. Треба розуміти, що Дональд Трамп, він не залишить пост президента через два-три дні, через місяць. Тому в перспективі на хорошій просадці, я впевнений, декілька іксів е, теж чисто спекулятивно можна заробити. Ну і з таких олдскульних мемкоїнів, це теж перш за все про ризик, але хочу відмітити мемкоін е, віф, мемкоін ей ай шістнадцять зет. До речі, команда сказала про ребрендінг, тому е, токен має потенціал, тим паче, що саме тех-, технологія, фундаментал – це про штучний інтелект. Але це знову-таки не якась фінансова порада. Непогані шанси є, звичайно, саме на альтсезоні, після того, як ефір полетить на To The Moon, вистрілити таким проєктам, як Arbitrum, Оптимізм, тому що хороші проєкти, хороший фундаментал.
І я впевнений, за ефіром полетять деякі ел два рішення. Із тих активів, які е, вийшли досить недавно, це, звичайно, EigenLayer, е, EtherFi, е, хороший проєкт, мені подобається, і, мабуть, назву E N A. Друзі, на сьогодні все. Буду намагатися частіше виходити з такими відосами. Більше інформації кожного дня можна знайти у мене в телеграм-каналі, Instagram та TikTok. З вами був CryptoKaratist та команда ем пі ві.